Обласної лікарні.
Так.
Друге питання. Ви казали, що ви в п'ятницю був у обласній лікарні. Так, і справді був у головного лікаря з приводу цього листа. На що він мені дав пряму відповідь? А що ж ви хочете? Мені не подобається ваша позиція стосовно, я вам конкретно передаю слова вашого головного лікаря. Мені не подобається ваша позиція, позиція вашої комісії стосовно деяких головних лікарів, які були звільнені.
Він чесно відповів.
Які були звільнені. Тобто виходить, що написали листа у зв'язку з тим, що йому не сподобалося, але ми ж комісія не звільняє, не я звільняю, сесія обласної ради приймає на роботу і звільняє. Але він в прямій мові мені відкрито сказав, що йому не подобається, того такі дії і є в лікарні. Ви розумієте, до чого я веду?
Я розумію, що він вам чесно відповів, як мужчина мужчині. Що тут такого?
Ну так ви розумієте, що підтекст в цьому зовсім інший, про що ви мені говорите, що він до своїх друзів сходився, з якими не продовжили
Який підтекст? Добре, я ввожу вам оману.
Всіх дій немає голови комісії, впливає на обласну лікарню, чи принесли якісь негативні вчинки для
Хорошо, не робіть лікарів дурнів. Люди лікарі, всі розумні.
Я зачитаю цього листа.
обласної лікарні.
Читайте. Заставляють, примусово заставляють.
Шановні журналісти, я зараз прочитаю цього листа, який ми написали.
І конкретно по фактам, да, оце.
Але конкретно по факту інформації.
По фактам, да, по фактам, кожному факту.
Бо ви роздули йшли що стосується обласної лікарні.
По кожному факту конкретно і конкретно. І, до речі, патанатомії там, де ви, ну, ви прочитайте, зараз я вам покажу.
Хорошо. Добре. Я вибачаю. Значить, тут сказано, що патанатомія, вони витаскують бійців з поля бою, спасають життя.
Тисне. Реально тисне на нього.
Наскільки я знаю, патанатом працюють тільки
Читай і все.
Патанатом, офіційно заявляю вам, як про те, що ви не знаєте, Сергій Завадський, патанатом зараз є начмедом 40-ї бригади на першій лінії фронту.
трупи.
Так, давайте, шановна громада,
Не чіпайте, не брешіть.
А ви не прийшли працювати, ви прийшли
шановні,
Ви прийшли працювати, шановні, зараз нас очорніть, ви прийшли працювати, цей лист
засудити. Ви прийшли засудити.
Значить,
стосується реформи в медицині?
мені соромно, мені сьогодні соромно, тому що виходять передачі, де говорять, що громадські активісти, лікарі, їх порівнюють з Швондерами, Шариковими, тому що вони не можуть не договоритися, в них немає почуття якоїсь власної гідності, бо не вміють слухати, не вміють йти на конструктив.
Чи ні? Мені соромно, що відповідав. Леся, а ви лікар? Ви лікар, Леся?
Сьогодні ми бачимо демонстрацію саме цього.
Що вам соромно? Ви косметолог.
Люди добрі, ми з самого початку, я заявила, що ми
а у вас в комісії всі лікарі?
Що?
готові
Прошу.
У вас в комісії всі лікарі?
слухати, що ми готові йти на компроміси, ми готові задля конструктивних розмов.
Це Фейсбук і то ми комісії не вводили.
І в нас сьогодні
Хто це ми?
Це обласна рада.
є заява. Прийшла певна група людей, яка просто прийшла з певною місією не дати людям говорити, тому що є 4-5 чоловік, які вони кругом, де вони появляються, появляється крик.
Ага, є люди і є комісія.
Це неправдива інформація.
Ну, послухайте до кінця, будьте
Ви звинувачуєте.
Тому що є продажні активісти, продажні лікарі.
для Ви лікарі, ви є.
На жаль.
І ви є інтелігенція.
Шановні журналісти, скажіть, як вас Оль, скажіть, як вона заховалися?
І будьте, будь ласка, інтелігенцією.
Зуби слів,
Там не
До кінця
порахував я сама мусорку назбирала.
інформацію.
вислухайте, а потім починайте розмову.
Брехливу інформацію,
Саме цікаво, що ваші...
Ну, видите, що вам не цікаво слухати.
Так я журналіст, це не мало.
Чомусь у вас новорічні ряди?
Так, Михайло Михайлович, або заяву, або ви не вам цікаво.
Чомусь у вас новорічні ряди? Цікаво, да? Вже люди вам не вірять і уходять звідси.
Читайте, читайте,
Чому ви не прийшли на комісію, яку ви звинувачуєте, не висловили свою інформацію?
Скажіть, будь ласка,
Мене жодного разу на комісії вас не було запрошено.
А ми не запрошували.
Вони нікого не чують.
Ми запрошували.
Вони нікого не чують. Що там написано?
ми не запрошували.
Так.
Так, давайте.
Вона бачиш, людина, атошник людина встав, якого запросили, і пішов.
Можна я скажу?
Він не хоче в цій
Вибачте, будь ласка.
Це неможливо.
грязі бути в ній.
Я прошу вибачення, ви знаєте, я прийшов просто, вибачте, це дурдом. Я Михайло Гнатюк. Я займаюся проблемами дитячої стоматології області. І мені прикро, що такі питання зараз ви обговорюєте. По-перше. По-друге, коли ви почнете поважати простих лікарів, котрі, вибачте, як ночний горшок, нас всі просять вийти на роботу вночі, коли ми вихідні, коли в нас відпустка. І абсолютно ми, знаєте, не йдемо для того, щоб зробити пару рублів, вибачте, а для того, щоб спасти життя. І кожен з вас робить нормальну роботу. Так давайте допоможіть лікарям і медперсоналу працювати. І все. Не треба їх переслідувати, не треба шукати корупціонерів, не тут вони. Ви знаєте, я по ідеї мав би літати на істребителі.
А де, скажіть?
Просто це вас не стосується. Ми знаємо вас як порядного лікаря.
Мене стосується, тому що мені обідно за всіх лікарів.
За вас мова не йде.
Вам обідно за ваш колег?
Каміння, ви порядний лікар.
За ваших завідуючих, котрі беруть гроші останні у цих хворих, котрі не мають на ліки, вам за цих обідно лікарів, да? Вам обідно за головних лікарів, котрі собі під час війни назначають собі допомогу по 15 тисяч, так? За цих лікарів вам обідно?
Пане Михайло, ви розумієте одне, жодного лікаря, ви були у нас на комісії, ви бачили в Ютубі, жодного простого практикуючого лікаря не чіпнув.
Та
Я вже...
Ніколи.
ніхто простих лікарів не чіпає.
Захищає вас департамент тих керівників, які вони там лобіюють.
Ніхто. Просто на простих лікарів саме тиснуть для...
Давайте, Радіка, я вас прошу, сонечко, я всіх поважаю, всіх ціную, кожен робить свою роботу. Так давайте робити так, щоб наша область, вона сама маленька на Україні. Так давайте зробимо цю медицину, допоможіть зробити так, щоб у нас було як за кордоном.
Давайте. Та ми саме це хочемо.
Так ми таке зробили,
Так ми таки
Так ми
пане Михайло.
хочемо.
і це робимо, відчищаємо хабарників, відчищаємо капух від цієї медицини. Це ми робимо це.
Так.
Я так говорю.
Вам це не подобається.
Вибач. Звісно, не подобається, бо серед вас теж такі може є.
Друга людина виходить.
Пане Михайло, бачите, як нам сказали саме про реформування медицини, а виходить, лист на нас тут мали зачитати на пресу.
Чи стоїть продовжувати, якщо друга людина вже входить?
Це ж на все нормально.
Слухай,
Я йду робити свою роботу.
Шановне товариство, на сьогоднішній день
Міш,
Дякую.
Дякую.
насправді
Міша, до вас претензій взагалі немає.
на передовій тут теж нелегко.
зібралися медики, які
Тут треба теж воювати до
Самі.
Медична еліта, за яких соромно.
Вам соромно за лікарів?
Да, мені сьогодні за медичних представників соромно.
А ви теж працівниця бувша?
Скажіть мені, на сьогоднішній день є надзвичайно багато справ, які потрібно вирішувати, а не дискутувати, хто яку посаду займе.
Це звичайно.
На сьогоднішній день є дуже багато змін і законопроектів, які вже прийняті в першому читанні. Скажіть мені, будь ласка, шановна медична комісія і медики, які тут присутні, чи опрацьовані вами ці законопроекти, чи надіслані вами до Верховної Ради, до ваших керівників по партійній лінії?
У нас немає керівників. У мене особисто керівника по партійній лінії немає. Я не є партійна.
Тому в цьому напрямку чи у вас є напрацювання?
Є.
Київ,
Вчора на комісії.
я вас не перебивала, дозвольте сказати, я не задавала,
Ну ви питання задали.
Вчора була медична комісія?
дозвольте закінчити мені, потім відповідайте.
Я взагалі не розумію. А звідки вона взялася?
Надалі, чи Київ далеко, законопроекти далеко, але ми на місцевому рівні, навіть в тих рамках і в тих законодавчих нормативів, які є на сьогоднішній день, ми повинні об'єднуватись і робити справи тут.
Яка медична комісія? Про що ми говоримо?
Справ є дуже багато. Знову ж таки, на попередній комісії я була, пані Ольго, і я говорила, що від зміни керівника на сьогоднішній день не зміниться зовсім нічого. Медична галузь без
Не праві.
Яка медична?
фінансування.
Неправда.
Правда.
Це неправда.
Я не про фінансування. Ви бухгалтер. Про фінансування, коли премії видаються окремим людям. Це не залежить від керівника. Питання конкретне як до вас бухгалтера. Це не залежить від керівника. Дуже багато залежить.
А чи що за медична комісія створена?
Зловживання. Владою.
Довожу до вашого відома, що різні коди економічної класифікації і видатки на медикаменти і на заробітну плату зовсім інші.
Цікаво, чого вона звільнена з КПП? Вона? Да. А чого вона звільнена?
Я готова з вами дискутувати в економічному просторі. Якщо ви в цьому не розбираєтесь, займайтеся лікарською, займайтеся.
Я цьому не розбираю. Я бачу одне. За 4 роки лише одним тим самим видаються премії по 13 тисяч гривень у місяць одній людині.
Ні.
Це нормально? Це нормально?
Для цього, шановна медична комісія, ви маєте займатися медичними аспектами.
Це не від керівника залежить? Я зараз як працюючий лікар.
Всі решта правопорушення, для цього у нас є прокуратура, фінансова інспекція, всі
Корумпована.
Сказали, не переживайте, ми це все казали.
решта органи. Тому, будь ласка, давайте робимо конструктив і напрацьовуємо механізми, як наша медична галузь буде розвиватися в рамках децентралізації, в рамках госпітальних округів і так далі. Питань є дуже багато. Давайте напрацьовувати єдину думку, а не зводити все до того, як змінити керівників закладів охорони здоров'я.
Це не ми будемо говорити.
Ви, що ви
Якщо ви Ні, немає.
Сказали, що можна дати відповідь, правильно? Стосовно того, на одній з наших комісій ми обговорювали це питання, що дуже багато законопроектів, реформ з міністерства спускається на місце.
Просто залучайте більшість громадськості, а не тільки заінтересовані громадськість.
Ми прийшли до такого спільного рішення, що разом з усіма головними лікарями, з тими людьми, які бачать прогрес, які розуміють, що його треба поєднувати і з сучасністю, і з наукою, і з тою ситуацією, що війна. Ми звернулися до всіх головних лікарів, щоб вони надали нам пропозиції розвитку системи охорони здоров'я Чернівецької області, для того, щоб ми вибрали свій шлях, йшли своїм шляхом. Адже область не самодостатня, у нас є свої особливості, місця.